П'ятому році пан Рольф Зорг став першопроходцем, і компанія B M International стали першопроходцями в тому, щоб вивести к'ю десять на світовий ринок. І це була звичайна біодоступна формула к'ю десять. Далі, звісно, йшли дослідження, і вже дослідження в напрямку технології ен ті сі в дві тисячі третьому році зробили можливим значно підвищити біодоступність к'ю десять. Далі йшли розробки по прискорювачам резорбції. І це були наступні дослідження, коли прискорювачі допомогли, як ви бачили вже на графіку професора Вігубера, ще покращити технологію всмоктування. І нова Microsolve технологія Плюс, Microsolve Plus дозволила вивести, ну, максимально, ви бачили, дев'яносто дев'ять відсотків процес засвоювання. І це, звісно, використовується технологія на всіх продуктах, які ма-, у всіх продуктах, які мають жиророзчинні компоненти. Тому ви можете бути впевнені, що буде все максимально засвоюване. Давайте я представлю, що входить в сім'ю Microsolve Plus. Вона стала більшою на багатьох різдвяних академіях. Ви бачили в роликах, в багатьох країнах світу вона вже була представлена. Сьогодні ми з вами маємо таку можливість побачити і почути про це. І перше, це Омега к'ю десять, це той продукт, який необхіден, необхідний абсолютно всім. Коли питають, для кого він, абсолютно для всіх, починаючи з жінки вагітної, тому що вона передає омега три вітамін і інші поживні речовини своїй дитині, і починає і годуюча мама, і починає, починаючи з шестимісячного віку і до ста плюс. Це і студенти, і люди, які працюють, і більш похилого віку, і діти, і чоловіки, і жінки, абсолютно всі. Чому так? Тому що це е, частина нашого організму. Ми так створені. І ми можемо, звісно, отримувати е, цей е, інгредієнт з їжі. І так зазвичай і було, тому що е, е, ми їмо і ми споживаємо е, продукти харчування різноманітні, але е, наука підтверджує, що сьогодні співвідношення бе шість, ой, вибачте, омега шість і омега три різко змінена за рахунок омеги шість, шість, тому що це різні смажені продукти, різні масла і так далі. І коли потрібно, наукою знову ж таки доведено, співвідношення, що було чотири до одного, чотири одиниці, наприклад, омега шість і одна омеги три.
То сьогодні це співвідношення не просто вдвічі більше, воно в десятки разів може бути більше. І тому додавати омега шість додатково зовсім немає ніякого сенсу з точки зору харчу-, харчування. А саме омегу шість треба збільшувати, щоб цю різницю зменшити і щоб ми могли отримувати результат.
Три. Що ти говориш?
І найкращі джерела омеги три – це, ми бачимо на екрані, це риба жирних сортів, там можуть бути горіхи в меншій складності, але ми беремо найвищу концентрацію. І це, раніше це був тунець, і у нас є, чи була вже, мабуть, в минулому формула з риби. Але ж науковці розглядають, розглядали інші можливості. І сьогодні ми знаємо, що Д Г К – це основна компонента докозагексаєнова кислота, це основа, основна компонента омеги три. І її завдяки, ви, ви навіть не можете уявити, скільки ми використали можливостей, щоб з тисячі форм водоростей знайти саме ту, яка рівноцінна олії з тунця, рівноцінна, однакова. І саме тому сьогодні в покращеній формулі всіх продуктів буде використовуватись саме ця омега три. І перше, це спеціально відібрані водорості, про які я вам сказала, і вон, також цей склад, цей складник запатентований. Це особлива програма, особлива технологія ферментації, коли природнім чином відбуваються процеси, можна порівняти з квашеною капустою у нас або в Німеччині, або кімчі в Кореї, інші ферментовані продукти. Саме завдяки цій ферментації вчені здобули найякіснішу, найчистішу Д Г К олію і впровадили її у всі продукти наших з Microsoft технологією. Тому, щоб підсумувати по омегі, це сталий розчин. Ви бачите, я вже декілька хвилин, нічого не осіло, не розслоїлося, це постійна така форма. Ми змогли зробити це, звісно, без рибного присмаку, багато хто цього не полюбляє, на рослинній основі. І, звісно, компанія ще і піклується про світ, про природу, і ми змогли таким чином запобігти надмірному вилову риби з океанів. Я думаю, що це варто нашої уваги, правда?
І подивіться е, різницю. Е, чудовий продукт омега три е, минулої е, формули MicroSolve і MicroSolve Plus. Ця технологія допомогла е, приєднати, додати ще в продукт е, водорозчинні компоненти, е, такі як вітаміни, вітаміни групи Б, біотин і е, ніацин, це Б сім, Б три, водорозчинні. Також вдосконалити резорбцію завдяки присилювачам резорбції вітаміну Е, додали жиророзчинний вітамін Д два і ще екстракти рослинні. І завдяки цьому, я не знаю, чесно, мені, мене вражає ця композиція, і ми зможемо це вже, ну, ближчими днями використовувати. І ці е, наукові дослідження, які зробили наші науковці, вони допомагають нам не тільки підтримувати мозок, але й всі процеси серцево-судинної, нервової системи, репродукції, гормональної системи і так далі. І спосіб використання дуже простий, ви вже бачили, ми капаємо, на, на кожній бутилочці написано кількість крапель. Перед тим, як крапати, ми взбовтуємо, щоб був рівномірний розподіл компонентів. І в негазовану воду або в ранішній коктейль, Power коктейль або Basics, і отримуємо миттєвий продукт для споживання. Він е, сумісний з іншими продуктами також і дуже смачний сам по собі. MicroSolve к'ю десять, MicroSolve Plus к'ю десять також використована технологія, про яку я вже розповіла. І подивіться на екран, як з часом людина втрачає можливість синтезувати цю необхідну речовину, тому що к'ю десять – це саме той кофермент, який вмикає всі процеси в клітинах. Тобто ми можемо навіть гарно харчуватися, але якщо нема цього елементу достатньо, не буде достатньо якісних реакцій і здоров'я. І ті, особливо ті органи, які мають м'язи, вони втрачають швидко, проду-, швидко можливість продукувати к'ю десять, і з віком, бачите, вже в сорок років знижується особливо серцевий м'яз, знижується синтез к'ю десять і інші органи. Але серце один з головних органів, і тому на це увага, і подивіться, як змінилась формула з к'ю десять MicroSolve, технологія з вітаміном Е, до к'ю десять MicroSolve Plus. Також додані вітаміни водорозчинні, тіамін, вітамін Б один, Вітаміни е, жирові є і вітамін Д два, екстракт імбіру, і все це знову ж таки присилювачі резорбції, і це дозволяє дуже швидко отримувати підвищення енергії. І ось цей графік, який йшов на низ, він може бути врівноваженим, і ми можемо в будь-якому віці відчувати себе не просто на рік-два, на десятки років енергійнішими, молодшими, і підтримати серце також в будь-якому віці, і коли ми займаємося спортом, коли ми хочемо бути енергійними, активними. Спосіб використання також дуже простий. Збовтати, додати у воду, крапельки дуже легко дозуються, і приймати раз на день кожного дня, і тоді буде самий найкращий результат. Розмішуємо до розчинення повного і сумісний також з іншими продуктами Fitline. І компонентний продукт, де ці два продукти знаходяться в одному флаконі, це ось цей Хардо, це Microsolve плюс Хардо. Тому, друзі мої, я хочу в заключення вам, вас привітати з тим, що в нас з'явилась така потужна продукція. Дякую, що дали мені змогу допити. Я вітаю вас з тим, що ви сьогодні в цьому залі, тому що це можливість надалі мати краще здоров'я, кращу якість життя, а завдяки цьому бути і соціально активними, і